Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Антон, і сьогодні ми продовжуємо проходити Resident Evil чотири. Так, е... щоб почати... Короче, це вроді у нас ферма виходить. Так, що це у нас сине? А, бляха, перестрибнути треба. Е... Взяти осінніх медальйонів. п'ятнадцять синіх медальйонів, сім на фермі, вісім на цвинтарі. Той, хто збере десять або більше медальйонів, получить награду. Ага. А далі текст написаний не, роз... не розібрано, понятно. Е, один у нас тут медальйон. Ага. Ну, спочатку давайте цих глушенем, щоб вони нам не мішали. Хуяк. Що, блядь, думав старий нахрен? Що спієш мене гральми, блядь. Давай, ходи, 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 ходи сюди, сука, старий. Блядь, змазав. Пиздик. На тобі, блядь. Не хуй себе розслабляти. Так має бути, оп. Так, раз. Так. Там толком нічого нема. Так, пісєти. Так, у нас тут більше нічого нема. Це що, той самий вовк, що ми туди його були визволили, чи що? Напевно. Не знаю. Так, що тут у нас? Що там, золоте яйце чи що? Ну, ніхрена сі. Золоте яйце. О, блядь, ходи. Ходи сюди, пан. Нахрен. З першого вистрілу, блядь, заглушили. Так, щось там блиститься, де воно керниця має бути. Так, закриємо. О. Якісь, е, якусь цепочку забрали. Так, що там у нас? Опа, ходи, ходи, ну ходи, ходи. Солоденький ти мій. Я ж на тебе так чекав. Ах, блядь, сука, попав.
Так, щось маєш в себе? Ні хрена немає. А ми можемо вроді золоте яйце продати, ні? Навіть використати можемо. Ні, ні хрена. Золоте яйце, якщо то буде дорого, то е, можемо і продати. Якщо буде. Так, синій медальйон. Бля! Чого все так? Опа, гарний вистріл, то мають всі кінчати патрони. Це постійно закон підлості. Пиздик? На нахрен. Все, є щось? Нема. Так, у нас там ящик. Треба буде розбити, провірити, що там є. Спустимося сюди. Так, що це у нас тут? Чайник, о. Так, а чайник можна буде за гарну ціну продати. Можна і чайники буде продати за гарну ціну. Ну, подивимося. Бляха, чого я не взяв? О. Так, шпінель. Так, пісети. Порожньо. Знову пісети, добре. Так. А, отам. Так, ще три. О, там бачу. Курва, не можу попасти. Задалеко. Оп, є. Чо? Так. Ні-ні-ні, переставляти не будемо. Так, синій медальйон знаходиться ще десь тут. І десь тут, на фермі. А де саме, я без поняття. Десь, певно, що десь угорі. Так. Е, о, тут. Супер. Все, так, тут все. Так, ліземо до гори. Так, а тут мало щось би бути. О, патрони на пістолет. Патрони для пістолета. Суперово.
Так, стриваємо. О. Так. Бляха. Я ж там попав. Так, треба трохи далі. О. Опа, все супер. Так, а... не піддається. Хтось закрив її з другої сторони. Якщо мені допоможуть, я зможу попасти на другу сторону. Понятно, якщо тобі допоможуть. Я буду старатись трохи переводити, якщо, ну, недобре переводжу, то сильно не судіть. Так, е, мабуть, тут все забрали. Так, а тут ми скільки зібрали? Так, карта, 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 мені потрібна карта. Карта, що то у нас? Е, так, у нас все зібрано. Так, це певно, що тут цвинтар. Бо там писало за цвинтар. За цвинтар воно писало. Ага, понятно. А, куди йдемо? Сюди йдемо. Бляха, тут така карта виглядає, що вона велика, така. А як приходиться, що грається, то не дуже і така аж дуже велика. Так. Е- цей знак у нас був на початку, воно попереджує. Я вже видів такий знак. Е- ох ти, бля. А то ж ці троє, що ми через міст переходили. Так, давай, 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 давай. Леон, Леон, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Є, супер. Суперово. Ага, йдіть нахрен. Так, це певно, що у нас шпінель. Забираємо шпінель. Так, оп. А, опа, опа. Так, може давайте візьмемо дробаш. О, взяти дробаш, але тут аби здалося трохи порядок би навести. Так, так, так. Здалося би порядок навести. Так, яйце сюди поставимо. Яйце, певно, що будемо продавати. Подивлюся. На-на-на-на.
Так, гранату сюди. Вдалося б інвентар прокачати. Так, ми взяли дробаш. Зараз будемо з дробаша. О, вже вижу. Не добіжиш. Ой-ой-ой-ой. Ох ти, блядь, попали. Ах ви зараза. Суки ви. Так, мені треба буде, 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 буде. Так. Ти йди нахрен. Мені треба туди буде попасти. Опа, супер! Нічого себе я попав зразу. Хто ж там ще кидає? Ой, ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Там все стоїть розтяжка. А вже не стоїть, зірвав. От падло. Нахрен. Якесь гніздо я бачу. Ні, тут ще хтось є. А. Чо я попа... Супер. Суперово. Так як має бути. Так, пісети, позабираємо пісети. Що це у нас? Патрони. Граната, супер. Без гранати деколи важкувато. А я ж вроді стрілу буду у гніздо, ні? О. Що це у нас? Ага, ви знайшли червоний кош... Е, ну, котяче око. Знайшли червоне котяче око. Е, на-на-на. Так, патрони для пістолета. Так, що там? Щось гримає, але я без поняття, що то є.
Так, капкани. Як, ну, правда, на якогось паука став. Так, вроді все. Так, ідемо далі. А, куди йдемо? Вроді сюди. О. Патрони. Так, піздети. Розтяжки, понятно. Оп. Так, щось тут є. О, зелена трава, супер. Зелена трава, тут, тут то що? Так, спочатку ще подивимося сюди. Ні, сюди нема. Бля.
Ah, little rough, don't you think?
Немного грубовато, тебе не кажется?
Ah, you're not like them?
Ты не один из них?
No.
Нет.
You?
А ты?
Ah, okay, I have only one very important question.
Ладно, у меня есть только один очень важный вопрос.
Do you got a smoke?
У тебя закурить есть?
Got gum.
Есть.
Perfect.
Супер!
The big cheese.
Большая шишка.
What?
Что?
Опа. Так. У нас закінчення виходить. На-на-на. Так. Учора мало вийти е, дві серії про Resident Evil чотири. І виходить, що е, ну, у мене запись включилася, але потім у файлі не було відео. Я все зняв, там навіть по сорок чотири минути.
Feeble humans.
Жалкие людишки. Мы покажем вам нашу мощь.
Let us give you our power. Soon, you will become unable to resist this intoxicating power.
Скоро вы не сможете сопротивляться этой заражающей силе.
Hey.
Эй, проснись.
Hey, wake up.
Ay, ay, ay. Crawl out of one hole and into another.
Вылез из одной дыры и попал в другую.
You want to tell me what's going on here?
Не хочешь объяснить мне, что здесь происходит?
Americano, see?
Американец.
Now what brings a bloke like you to this part of the world?
А тебя-то что занесло сюда?
Oh, hey, easy, whoever you are.
Да полегче, кто б ты там ни был.
Name's Leon.
Меня зовут Леон, я ищу эту девочку.
Came here looking for this girl.
Не видел ее?
Seen her?
What, are you supposed to be a cop or something?
Ты что, коп или что?
Nah, you don't look the type.
Хотя нет, на копа ты не похож.
Maybe.
Возможно.
Okay, let me guess.
Попробуй угадать.
She's the president's daughter?
Она дочь президента.
<laughs> That's too good for a guess.
Неплохо для догадки.
Want to start explaining?
Может, объяснишь мне, что к чему?
Psychic powers.
Психическое воздействие.
Nah, <laughs> just kidding with you, amigo.
Шучу, амиго.
I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
Я слышал, как жители деревни говорили в церкви о дочери президента.
And who might you be?
А ты кто такой?
Me llamo Luis Serra.
Я Луис Эррера. В Мадриде был копом.
I used to be a cop in Madrid. But now I'm just a good-for-nothing guy who happens to be quite the ladies' man.
Ну а сейчас я, похоже, ни на что негодный человек. Вот так-то. А почему бросил?
Why'd you quit?
Phew, policia.
Да ну ее, эту службу.
You put your life on the line.
Ты каждый день рискуешь своей жизнью, но никто этого не ценит.
Nobody really appreciates you enough for it. Being a hero isn't what it's cracked up to be anymore.
Надоело это все дерьмо.
Used to be a cop myself.
Я тоже был копом.
Only for a day, though.
Правда, всего лишь один день.
I thought I was bad.
А я думал, хуже меня никого нет. С первого же дня меня угораздило влезть в инцидент, произошедший в Ракун-Сити.
Somehow I managed to get myself involved with the incident in Raccoon City on my first day in the force.
That is the incident with the viral outbreak, right?
Это тот инцидент с вирусной лабораторией?
I think I might have seen a sample of the virus in a lab at the department.
Кажется, я видел один образец вируса в лаборатории.
Te voy a matar. Do something, cop!
Сделай же что-нибудь, коп, после тебя.
After you.
Сейчас.
It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit tied up.
You're okay, right?
I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere.
What happened to him?
He managed to escape.
Do you have a fix on the location of that church?
No, but apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village.
Так, сука, Луїс утік. Так, щось. А, патрони. Супер.
Over here, stranger.
Вот так-то, чужак.
Так, що це у нас? Патрони для снайперської винтовки, напевно. Так що там тор... цей торговець?
Got something that might interest you.
А у меня есть кое-что такое, что может тебя заинтересовать.
Got a selection of good.
Так, прокачуємо. А, що будемо прокачувати?
What are you buying?
А, аж двадцять чотири тисячі коштує.
What are you buying?
Може би поки що гроші не пропускати, потім назбираємося і, коротше, купимо все за раз.
What are you buying?
Купимо все за раз. Так, ідемо тут. Я хуїю. Так, зелена трава, супер. Так, більше тут і нічого і нема. Так. Коротше, будемо тут сохранятися. Ну що ж, друзі, друзі, ми на цьому будемо закінчити. Все будемо продовжувати в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.